У 5-кілометровій зоні біля державного кордону забороняється пересування транспортних засобів, окрім автомобілів екстрених медичних та аварійних служб, патрулів національної поліції та ДСНС. А в межах 2 кілометрів від кордону взагалі не допускається пересування цивільних осіб. Це ключові положення рішення Ради оборони Сумської області. Хотінська громада на Сумщині – одна з таких, де всі села розташовані у прикордонній смузі.
Хотінська громада знаходиться вся вздовж кордону. Фактично всі 14 населених пунктів знаходяться в 20-кілометровій зоні, а 12 в 5-кілометровій зоні. І 6 знаходяться в 2-кілометровій зоні.
Російські обстріли і руйнування тут фіксують кожного дня, і ситуація стає критичнішою, говорить голова громади.
Кіндратівку з утречка в 9:35 прильотів було по Кіндратівці, по фермі з міномета, і зараз б'ють чуть далі між Кондратовкою і Хотінню. По вчорашньому дню теж обстріляли тракторну бригаду агрофірми «Лан», знищили два трактори, ну і там техніку сільськогосподарську.
Пункт розпорядження Ради оборони Сумщини про те, що для сіл у двохкілометровій зоні будь-які пересування заборонені, у Хотінській громаді для виконання найскладніший.
Всі пересування заборонені і рух всякий. Якщо заборонять рух, то в принципі ми реально розуміємо, що вся логістична складова, забезпечення продуктами, підвоз людей, відвоз, він теж забороняється. Безпека громадян, життя людей саме головніше. От, ми проводимо зараз заходи по евакуації із цих населених пунктів. 1350 у нас підпадає під евакуацію. Молодь вже виїхала вся. Сталися люди, які саме не хочуть їхати. Вони не хочуть їхати. Понімаєте, все одно ми всіх не вивеземо, це однозначно. Але ж треба до них буде хліб якось довозити.
Але куди саме переселяти людей в громаді поки не знають.
Перше питання – це куди ми переселяємося і на яких умовах. Тому ми кажемо людям, що да, будете переселятися в більш безпечніші міста, це Липоводолинський район, там, Недригайлівський, Роменський, може там Лебединський, наприклад. Але це тільки слова. Треба, дійсно, спочатку треба зробити це місця, поїхати подивитися, а потім перевозити людей.
В обласній адміністрації зазначили, що рішення про введення нових обмежень на прикордонні ухвалили на основі рекомендацій військових задля безпеки цивільного населення. Обмеження стосуються не лише пересування цивільних, а й проведення масових зібрань та виконання аварійних робіт. Новини СТС.